Усім привіт, друзі! Она Мірочка, ось Тайсон. У них наразі любов, то не будемо їх чіпати. Друзі, 20 січня 2025 рік. О, бо оце коли початок нового року, я дуже часто буває, ну, кажу той минулий рік, бо в якомусь відео сказала за цей рік, що це 24-й рік, типа. Ну, вибачайте, друзі, ще трохи не звикла до того, що дійсно вже 25-й рік. Час спливає дуже швидко. Та вже ось вже кінець січня, ще трохи і будемо вже починати висівати помідорчики на розсаду, баклажани, перчик, перчик солодкий, перчик гіркий, кавунчики, кабачки. Ну, в общем, друзі, все-все будемо садити, все буду вам показувати. Ну, зараз нема чого в городі робити, то я тільки ото з плити достаю попіл та посипаю коло дерев, коло кущів. Кстати, хтось мені написав, там якийсь умнік, що смородину ні в якому разі не можна посипати попілом. Не видумуйте, якщо ви не знаєте цього, не треба писати бред сивої кобили. Смородина не то, що любе, а вона бажає цього попілу, як не знаю що. Друзі, воно моя червона смородина, ще порічка, воно, бачите, ви хто зі мною постійно, ось у нас 16 лютого буде 4 роки. Всі ці роки я вам показую ці кущі, як вони обсипані ягодами, як я з кожного куща збираю по відру з горою 10-літровому ягід. Це все завдяки попілу. Бо більш другим я не вдобрюю. Буває, ну буває, якщо забагато у мене залишилась нітроамофоска, можу я туди там столову ложку кинути під кущ. Це дуже рідко буває. Я вдобрюю смородину і порічки тільки попілом, все. І вона просто мене засипає врожаєм. Друзі, наразі погляньте, яке сонечко, дуже такий дійсно теплий день. Та хоча, друзі, у нас на Криворіжжі у цьому році зими не було. От 20 січня ще зими не було у нас. Ні снігу, ні морозу, як полагається зимою. У нас такого ще не було. Сніг таке ото попролітав, та й все, та й до побачення. Показався, що вроді як він є, а на самому ділі нічого його і не було.
Курочки, друзі, воно повиходили на сонечко, погляньте, несуться, як не знаю хто. Дуже класно несуться, друзі. Годую, ви знаєте прекрасно, тільки зерном, кукуруза і пшениця, і макуха, все. Не додаю ні в якому разі ніяких комбікормів, бо в мене було таке, друзі, ось недавно я була на Новій пошті на 25-му відділенні на Карачунах у нас. Відправляла вам посилочки з насіннячком томатиків. І там одна бабка каже, з такою, знаєте, ненавистю, з такою злобою, жадібністю, каже: ой, в тебе яйця що, купують по 70 гривень, мене по 50 не хочуть брати. А говорю, чим ви кормите? Ну, зерном, комбікормом. Я як почула слово комбікорм, кажу, ото у вас і не купують, бо ви комбікормом годуєте. Ой, не видумуй, я на цьому собаку з'їла. Ну, це вона так сказала, ну, виразилась так. Без комбікорма кури нестися не будуть, і їх невигідно держать. Ну, бабуся, я не знаю, як вас звати. <laughs> Якщо ви будете така зла до всіх, у вас ніхто нічого купувати не буде, не треба бути такою злою. Я розумію, що є такі люди, в яких, ну, щось не виходить. У мене теж дуже багато чого не виходить, але, ну, треба йти до мети і все-все буде виходити, друзі. Треба слухати не тільки себе і свою жадібність, свою злість. Треба слухати ще трохи людей, трохи дослухатися до інших думок. Ну, це не означає, що треба діяти тільки оцею дорогою. Є і декілька. Ну, якось так. Друзі, то воно мої курочки, все добре, несуться. Зараз їм дам жир яловичий купила. Наконець-то застала, друзі, у м'ясній мануфактурі я купую по 5,90 за кіло. Там із м'ясцем він, зараз покажу, друзі. Кстати, тільки що їздила я на цей, ну, в місто їздила, бо я на окраїні міста живу, я в саме місто їздила, відвозила яйця, відро яєчок у мене було заказані по 70 гривень. Я не продаю просто, я не стою, я тільки під замовлення одвезла, забрала гроші й до побачення. І посилочки поотправляла з Нової поштою і з Укрпошти. Друзі, хто ще хоче мої сортові насіннячка томатиків, будь ласочка, замовляйте. Буде, друзі, у цьому вуглу друга підсказочка, ви на неї просто натисніть і зайдете у відео про продаж насіння сортових томатиків. Але, друзі, будь ласка, там вже дуже багато яких немає у самому відео. Ви зайдіть нижче, там у опису відео написано, які іменно сорти зараз є. Там більше 70 сортів в мене, 2 сорти гіркого перцю і більше 70 сортів в мене томатиків. І низькорослих, і високорослих, різнокольорові, які хочете ще є.
То почитайте, або хочете, я вам напишіть мені до вайберу. А, кстати, там вайбер, я не буду оголошувати вайбер прямо в ефірі. Там у тому відео є вайбер, то зайдіть мій, напишіть, щоб я вам вислала список сортових томатиків, я можу вам просто скинути, а ви почитаєте, оберете і будемо з вами домовлятися. 20 гривень коштує, 20 насіниночок. Ну, як завжди, друзі, я не завишала у цьому році, як у минулому році торгувала по 20 гривень, так і в цьому році. То так, друзі, насіння ще багато. Кстати, все насіння я вже витягла, виставила на продаж. То, друзі, кому ще потрібен монгольський карлик, ще дуже багато його є. Я розсаду, я хотіла розсадою, друзі, торгувати у цьому році, але все, ні одного сорту на розсаду не піде на продаж, тільки собі лічно на розсаду, і що буду садити, вирощувати. То я оці насіння всі виставила абсолютно на продаж. То є, додалися новенькі трохи сорти, ті, які я хотіла на розсаду, але не буду висаджувати. То, друзі, ото замовляйте, кому потрібно, будь ласочка, замовляйте. Ви бачили, все літо я вам показувала, скільки було у мене помідорів, багато сортів, багато я і торгувала самими помідорами, і насіннячком торгую. То, друзі, отакого сонечко, тепленько у нас. О, ну, Масянька, дивіться, де сьогодні. А, ще, друзі, з Нової пошти я забрала посилочку. Зараз, друзі, покажу все, що я купила сьогодні. Так, друзі, зразу скажу, в АТБ мені зробили вже електронний чек, то він в мене отакі чеки тепер приходять мені на телефон. Так, що я купила? І завдяки цьому буває деякі знижки на мій особистий товар, що мені потрібен. За тиждень, що я оце в мене вже електронний чек, в мене була одна знижка на один товар. Ну, дуже вигідний для мене, я купила на тому тижні. Так, купила, друзі, три отаких батона. Він був 4,50 раніше, я вам казала, а це зараз він по 5,20. Оце соціальний у нас в АТБ такий дешевий, але дуже смачний і він завжди дуже свіжий. Прям, ну, дуже-дуже свіжий. Так, друзі, банани, як завжди, я дуже їх люблю. Банани у нас наразі в АТБ 58,85 за кіло. Такі поганенькі, зелені були, але я вже хотіла виходити, і жіночка почала викладати оце такі жовтенькі, прям, ну, не можу налюбуватися, прям такі великі, солодкі, навірно, капець. Так, друзі, отаке молочко купила. Міра, на акції. На акції молочко таке, друзі, 31,70. Просто наше. Я думала просто квашено, а воно, бачите, просто наше.
Так, далі. Оце я хочу на молоці зробити пластівці, оце такі 3 злаки я купила. Зварити хочу солоденькі. 13,90. Це молочне хочу таке солоденьке зварити. Так хочеться, щось мені захотілося. Так, що я ще купила в АТБ? Ой. А, ці, господі, мандарини. Мандарини, друзі, але я мандарини купила ті, що погано чистяться. Але, кстати, вони, я вже зрозуміла, чому їх більше беруть. Я подивилася, люди все-таки більше беруть ті, які погано чистяться. Вони солодші, вони набагато солодші. Друзі, мандаринка 69,95 за кіло. Я тут 5 штучок купила. Так, що я ще купила? А, друзі, водичку купила, вона недорога. Саме найдешевшу 11,90. Це, друзі, в мене так щось серце другий день коле. То зайшла в аптеку зразу, купила нітрогліцерину. Такий во, друзі, 16 з копійками коштує. То я таблеточку оце купила в АТБ водичку і випила оцю таблеточку. Щось, друзі, вже другий день з сердечком проблеми. Вже треба, мабуть, йти у больницю. Ну, подивіться, що воно чудо оце робить. Чудо, а, ось які обрізочки, яке в цей раз, друзі, я вже погодувала, там в мене, я виходжу з зупиночки, на зупиночки, там у нас є собачки, цуценятка, то я їх там погодувала вже, був набитий пакет. Ну, я забрала все, що було, друзі, 5,90 за кіло. Ви подивіться, що воно оце чудо робить. Погляньте, ось 5,90 за кіло, гляньте, гляньте, воно який класний в цей раз, прям обрізі такі. Воно м'ясця скільки, погляньте. На, кс-кс-кс-кс-кс. Ось, Масянчик. А ти моя зірочка, на. На, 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 ану, друзі, видно вам оцих зузулечок моїх. Іди сюди, іди, на, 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 на. Так, ну Тайсон, наверное, не буде. Тайсон, Тайсон, на, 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 ну, кину йому. Друзі, у Міри зараз, в общем, у них любов, то Тайсон оці декілька днів буває зовсім не їсть. Прям, друзі, дійсно від слова зовсім. Не переживайте, ну, ти подивися, га. У кого собачки. В оці дні вони можуть не їсти і 3-4 дні, тільки водичку хлистати. Це я замітила. Буває таке в них. Ну, нічого, це таке діло. Це життя. Так, друзі, ще, друзі, ось о. Це я зроблю огляд по цьому товару у другий раз повністю. Зараз хочу просто показати, що в мене тут є. А потім, сьогодні немає трохи часу, друзі, в мене дуже багато, там є одна робота, треба насіння фасувати, бо ну, величезні просто замовлення. Буду фасувати насіннячка, а вже чи завтра, чи післязавтра складу оцю штуку та й Та й, друзі, ой, о, ось о. Ось о, що в мене тут чумаданчик. А в чумаданчики, друзі, замовила я саму найдешевшу акумуляторну пилку. Не манюсіньку, а 24 сантиметра. Ну, оце, як воно, де, на що цепка чіпляється. Я в цьому, друзі, якщо чесно, не дуже розуміюся. То цепна пила з двома акумуляторами 48 вольт. Так, ну що тут? Нічого не написано більше. Коротше, вона, друзі, коштує 2592 гривні. Ну, все. Тут не назви, нічого. Так, цепна пила з двома акумуляторами. Ой. Так хочеться, друзі, відчинити та подивитись. Ой. Ой. Не той стороною відчиняю. Тайсон, іди отсюда, задовбав скакать тут. Іди, не позорься. Так, в общем, друзі, ось таке діло тут в мене. Я її складу і зроблю повний огляд про цю пилку, як вона називається, якщо тут є назва, бо щось я ніякої назви тут не наблюдаю. Ну, в общем, покажу, як вона пиляє, якщо вона буде пилять. Це не реклама ні в якому разі. Кстати, друзі, нічого, окрім свого товару, я не рекламую на своєму каналі. Я продаю, буду, верніше, продавати. Зараз нема на продаж саджанці полуниці. Це пізніше, це зараз в мене немає. Насіння своїх сортових томатів. Ну, багато чого от такого, іменно то, що я вирощую. Яйця курячі от я продаю. Оце, що я кажу, бо це воно, ну, це моє. Це я продаю свій товар. Ніякий товар чужий я не рекламую. Дуже багато в мене приходить на цей... В общем, багато предлагають мені, щоб я рекламувала там то препарати всілякі для саду, для городу, то ще щось. Будь ласочка, дорогі такі предлагателі, не пишіть мені по цьому поводу. Я не рекламую нічого зовсім, окрім свого, того, що я вирощую. Вибачайте, я як тільки, навіть перед тим, як я канал свій хотіла відкривати, то я так і хотіла зробити, що я не буду рекламувати чужу продукцію. Не буду рекламувати ні сітки, ні плівки, не препарати там для саду, для городу, не Не препарати для собак, для курей, для усіх там інакших. Це я нічого не рекламую, я лише показую. За це я гроші не получаю ні від кого. Я просто купила собі цю пилку, от я вам покажу, що це за пилка і як я буду нею користуватися. Я купила оце молоко, от я з нього буду варити кашу молочну і буду їсти. Я купила цей хліб і я буду його їсти. Я вам показую те, що воно є, в принципі, ну, отакого. Так, всі обрізочки їдять. Зараз ще курочкам оце кину. Кстати, друзі, десь раз або два рази на тиждень я отаку вкуснятину кидаю курочкам замість рибної муки, м'ясокосної муки, і вони дуже добре полюбляють. Ну, десь кіло на своє стадо я кидаю, отаку кіло, пів кіла, ну скільки є, друзі. Це говяжі, яловичі такі обрізки, жир яловичий, воно дуже класно повишає яйценоскість. Прям дуже класно. Я вже за це, що я вирощую курочок, яйця, верніше, з них продаю, то я вже побачила, що дуже класний плюс дає оця вкуснятина. От дійсно, друзі. Трохи сонце висвічує, ну нічого. Ана, дивіться. Дивіться, як вони. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Тіпа, тіпа, тіпуленьки, пуленьки, пуленьки. А м'ясо люблять. Люблять м'ясо. Зараз воно понадаю їм. Та й хай клюють. Ого, який кусмаряга. Оно. Оно, клюйте. Ото вони все склюють, друзі. Курі дуже люблять м'ясо, кстати. Вони і м'ясце там викльовують, і жирок, і плівочки всі викльовують, і дають мені дуже смачнючі, класні яйця. І ніякого комбікорму не треба у цього магазинного. Оно, погляньте, як тягають. Хай гризуть. Друзі, я хочу всім подякувати, що ви дивитесь мій канал, що ви пишете такі добрі коментарі. Я дуже-дуже вас всіх ціную, люблю, дуже поважаю, дуже-дуже вам усім вдячна. І дуже-дуже-дуже дякую, низько вклоняюся нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Дійсно тяжкий. Друзі, тримаємося, все буде Україна, все буде добре. Скоро все скінчиться, все буде дуже-дуже добре на нашій добрій, милій Україні. Люблю вас всіх.